Христос Воскрес! Ми перебуваємо на площі Ринок, де вже проходить обливний понеділок. На відміну від минулорічного, який перетворився в хуліганство, міський голова цьогоріч організував спеціальне місце для проведення розваги. Зараз маса неймовірних емоцій вирує тут на цьому місці, і, власне, всі нагріті сонцем мають сміливість в серці, щоб обливатися, бути облитими. Тож я дуже щаслива перебувати тут і поки що не мокра, хоча інші журналісти інших телеканалів вже трішки намочилися. Навпроти кожного входу стояв волонтер. Всім охочим пропонували шапочки для душу, дощовики та пусті пляшки. Можна було забавлятися повітряними кульками, заповненими водою та водяними пістолетами. На 5 точках на площі Ринок були встановлені спеціальні системи, які подавали воду. Також були встановлені цікаві конструкції, які розсіювали її. Дійство заповнило усю площу, на всій території було дозволено обливатись.
Бахіла вам даємо особисто і вам даємо. Будете, якщо ви його вдягаєте, то ось банер, якщо ви звернете увагу, пише: хочеш бути в грі, вдягни шапку. Шапка бахіл. Ну, якщо ви його не вдягнете, ви, скоріш за все, теж будете облиті.
У нас в родині здавна знають, що це є гарний, гарний позитивний звичай, а такої можливості не було. І дякуючи владі міській, що це все робиться гарно, позитивно, що пан Андрій дозволив це зробити, навіть ініціював це. Молодці.
Мы из Макеевки, Донецкая область. Здесь уже 5 дней. Замечательный город, замечательные люди. Каждый день мы вот на экскурсиях смотрим город Львов, общаемся с людьми. Очень впечатлены тем добродушием, миролюбием, как воспринимают, принимают нас. Сегодняшнее мероприятие тоже замечательно. Вот старшим детям понравилось. Говорят, почему он в нашей Донецкой области, в Донецке нету такого обливания водой, потому что, ну, думаю, может быть, сейчас увидят, что происходит во Львове, и в Донецке тоже студенты или вместе со властями, или сами организуют такое мероприятие.
Я привів з собою всіх своїх дітей, але, напевно, сі бавлю більше, ніж мої діти. Плаваємо, вода супер, 22 градуси на дворі, очищаємося, змиваємося, підтримуємо наші традиції давні, все файно, все люкс.
Насправді дуже хороша традиція, тому що всі єднаються, тут дуже класно, весело, Весело, та дійсно.
Це ліпше тут пообливатись, ніж ти по місту кудись, щоб тебе облили. Тому
Тут хто хоче обливає, хто не хоче, не обливає.
Насправді, якщо всі там хаосні речі зробити їм якісь мінімальні правила і мінімальні рамки, коли ти бавишся так само, як бавився до того, але просто маєш якісь там обмеження, та, то воно однозначно краще, тому що ти розумієш, що всі бавляться якимись от спільними правилами гри, та може бути якісь відхилення однозначно. Але чим людей більше якось пускати їм такі мінімальні рамки, тим стає цікавіше.
В кожній кав'ярні, ресторані встановлені сушки для волосся, для тіла. А також там є спеціальні місця відведені, де можна змінити одяг. Почали ми це дійсно о 12 годині. Бачимо дуже багато задоволеної молоді, багато задоволених львів'ян і дорослих. І всі привітно сприймають такий захід, такий фестиваль. Ми це робимо для того, аби показати, що є галицькі традиції, є українські традиції. І той, хто в грі, той збавиться. Ми сьогодні сконцентрували всю максимальну увагу на площі Ринок. Тут є багато води, зате поміж інших вуличок і в центрі міста нормально відпочивають гості, дивляться, знайомляться з містом. Чи навіть львів'яни з родинами. Організатор є управління внутрішньої політики Львівської міської ради спільно з рестораторами та підприємцями міста Львова.
Від площі Ринок, де відбувається організована акція «Обливний понеділок», ми перемістились до Шевченківського гаю, де буде відтворений величебний обряд від хати до хати. Це давній обряд другого дня Великодніх свят. Від хати до хати з музиками ходив гурт людей, співаючи ридзівки, бажаючи господарям достатку.
Ми приїхали з Кам'янця-Подільського, ми є студентами, і сьогодні ми прийшли сюди в надії трохи висохнути, тому що нарешті закінчився дощ і вийшло сонечко, але, на жаль, не вдалося. І от ми зараз повертаємося <laughs> досушуватися, тому що обливний понеділок у Львові дійсно дуже мокрий.
Топчем, топчем, ряс, ряс, хай здоров'я дасть, дасть, не на рік, не на два, а на довгі літа. Топчем, топчем, ряс, ряс, хай здоров'я дасть, дасть, не на рік, не на два, а на многі літа. Топчем, топчем, ряс, ряс, хай здоров'я дасть, дасть, не на рік, не на два, а на многі літа. Топчем, топчем, ряс, ряс, хай здоров'я дасть, дасть, не на рік, не на два, а на довгі літа. Топчем, топчем, ряс, ряс, хай здоров'я дасть, дасть, не на рік, не на два, а на многі літа. Топчем, топчем, ряс, ряс, хай здоров'я дасть, дасть, не на рік, не на два, а на довгі літа.
Молодці, діти. Ой, оскільки в нас так багато вже зібралось тут людей і дітей особливо, ми зараз поводимо для початку, поки почнемо гаївки, давайте Розминку зробимо кривим танцем. Символізує цей танець безкінечність нашого роду, нашого народу, нашої України. Тому просимо долучатися всіх, і молоденьких, і маленьких, і стареньких, і дорослих, і молодих. Просимо всіх до кривого танцю.
Кінця не знайдемо, ми в нім кінця не знайдемо, ані кінця, ані ладу, не пізнати котра ззаду, не пізнати котра ззаду. Ти сивая зазуленька, закуй же нам ранесенько, закуй же нам ранесенько. Ти тоді нам закувала, як панщина панувала, як панщина панувала, а тепер ти вже не куєш, бо панщини вже не чуєш, бо панщини вже не чуєш, а тепер ти вже не куєш, бо панщини вже не чуєш.
Гончарук Саїда і Андрій Стаський спеціально для громадського телебачення Львівщини «Разом TV».